Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений едем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок, і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло оцвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу, вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце. Дякую за день, за цю потребу слова як молитви.